Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо про особливості святкування водохрещі, новий асортимент волонтерів з ельфів. Згідно з новоюліанським календарем, на який перейшли П Ц У та Українська греко-католицька церква, цьогоріч водохреща святкуватимуть шостого січня. Раніше це було дев'ятнадцятого січня. Незважаючи на зміну дати, суть свята залишилася незмінною. Про символізм та час освячення води в Олександрійській парафії Української греко-католицької церкви нам розповів її настоятель отець Назарій Ланько.
За новим церковним календарем, який вступив в дію з першого вересня, велике релігійне свято Водохреща відзначатиметься шостого січня. Раніше дата святкування була дев'ятнадцяте січня. Про символізм Водохреща нам розповів отець Назарій Ленько, настоятель парафії Української греко-католицької церкви.
Це свято Богоявління в первісній церкві святкувалося разом з Різдвом Христовим, тобто воно було разом. Вже в ході розвитку церкви воно розділило, відділилося. І фактично в Східній церкві, ну тобто властиво в візантійському обряді, воно має дуже велике значення і святкується подекуди навіть ще більш урочистіше, ніж саме Різдво. Отже ж, Богоявління, воно має три назви навіть це свято, можна так сказати. Йорданське свято – це така народна назва, оскільки пов'язано з річкою Йордан, де Ісус Христос був хрещений від Іоанна Хрестителя. Також Богоявління, тобто це означає, що Бог об'являє себе як в особі свого Сина Ісуса Христа на Йордані, ну і також хрещення Господнє, тобто Ісус Христос хреститься в, в річці Йордан.
Особливе значення цього дня має вода. Її освячують, набирають у ємність та зберігають протягом року. А от пірнання в ополонку – це марна справа, яка духовно людину не очистить, розповідає священик.
Йорданська вода має велику цілющу силу і навіть зцілює від різних хворіб, не спсується, якщо її зберігати так вдома в добрій посудині. Ось. Але знаєте, тут важливо, що наша віра, так? Не, не вода спасає, але Божа ласка, яка діє через цю воду. І дуже важливо <laughs> зрозуміти одну важливу річ, я хочу для наших глядачів підкреслити, що е, багато хто, є така традиція, знаєте, покупатися на Йордан в ополонці і змиється гріх. А це абсолютно не, ну, ні, неправда, тому що Гріхи змиває тільки таїнство покаяння, сповідь. Так, коли ми приходимо до храму Божого і при священнику сповідаємося, так, отримуємо тоді відпущення гріхів. Йорданська вода не, не змиває гріхи, але вона надає нам Божу ласку, Божу благодать. Бог нас через неї освячує.
Незважаючи на зміну дат, суть великого свята не змінюється.
Дати міняються, але свято те саме залишається. Так? Тобто маємо на, значить, тепер п'ятого січня є невечір'я Богоявління. В східній традиції це є день строгого посту, другий святвечір, підготовка до самого свята. В цей день в храмі є літургія Святого Василія Великого, опісля є велике водосвяття, тобто на вечір'я свято. Тобто люди можуть собі зачерпнути води на святвечір, другий святвечір. Вже в сам день свята святих Богоявлінь, шостого січня, є вже урочиста літургія свята, і також в цей день відбувається велике водосвяття. На другий день, це сьомого січня, є свято Собору Йоанна Хрестителя, тобто це є віддання честі такі, фактично тій особі, яка була важливою в тому святі, Іоанну Хрестителю. Ну і також є ще така традиція, що священик ходить з йорданською водою, окроплює домівки людей, так? Таке свого роду благословіння.
Ми поцікавились, коли в Олександрійській парафії Української греко-католицької церкви будуть освячувати воду та проводити службу.
п'ятого числа на десяту годину літургії Василія Великого буде велике водосвяття. І в сам день свята також буде на десяту годину і буде велике водосвяття. Будемо посвячувати воду для всіх тих, для наших парафіян, а так само прихожан, тих людей, які, можливо, завітають, прийти на молитву, то, звичайно, що можна буде собі набрати ці водички.
Українська греко-католицька церква в Олександрії знаходиться за адресою Вчительський провулок, один.
Мапники. Саперські сумки, кавери, плащі та маскувальні костюми. Це далеко не повний асортимент, який виготовляють волонтерки з об'єднання «Ельф». Не менше вісімдесяти ельфів щодня працюють над замовленнями від військових. Вироби свої передають безоплатно, матеріали закуповують за донати. Хто допомагає та які нові вироби освоюють, розповіла волонтерка Вікторія Шапран. Саперські сумки від олександрійських ельфів вже давно перевірені у бойових умовах та користуються попитом у військових. Відшивають волонтери і мапники та кавери, поступово розширюють асортимент згідно з запитами військових.
В нашому асортименті ну, завжди залишається те, що ми розпочинали і, і далі продовжуємо, це формування саперських наборів, мапники, це е, дощовики і ну, по сезону у нас змінюються дощовики на маскувальні плащі і костюми. Це залежить від роду військ і від запитів. Нещодавно до нас надійшло дуже велике замовлення тридцять плащів і тридцять костюмів, тобто це практично, ну, на, на великий такий взвод ми будемо забезпечувати. Але е, спробували також свої сили у відшитті маскувальних полотен. У нас вийшло. Спочатку співпрацювали із волонтерами із Закарпаття, з міста Тячів. Ми закуповували спанбонд, їм відправляли, давали розміри і потім вже звідти напряму до хлопців прямували ці полотна. Зараз ми тут відшиваємо у нас. І що зима, що, що темний колір, тобто за, за потреби. І хлопці знову ж таки випробували цей матеріал. Ми запропонували, був такий запит на захист форми від, ну, забруднення саме для водіїв, для танкістів. І знову ж таки із цього темного спанбонду ми спробували відшити такі робочі костюми, вони зайшли хлопцям.
Волонтерське об'єднання ельфів – це злагоджений колектив. Працюють здебільшого вдома, на офісі збирають та формують.
Колись ми намагалися підрахувати, ми дійшли до вісімдесяти і, і зупинилися. Тому що реально, ну, база у нас тут, да, нас тут багато не міститься, але дуже велика кількість роботи виконується саме вдома. І хтось шиє вдома елементи до сумок, хтось до мапників, хтось балаклави, хтось, ну, тобто дуже велика. Пенали у нас робляться знову ж таки в домашніх умовах. Дуже багато роботи. Щупи, мітки теж це в домашніх умовах, тому ми.
Ельфи – неприбуткова організація. Свою продукцію військовим передають безоплатно. Кошти на вироби донатять і не лише олександрійці.
Я є зареєстрований волонтер, тому ми збираємо донати, власне, на ті картки, номери, які зареєстровані в податковій. Завдяки таким донатерам і в Україні, і за кордоном. За кордону дуже багато допомагають. Допомагають грошима, допомагають, ось приїхала посилка велетенська із е, ну, ну, в'язальні нитки, для, тому що, як би там не казали, але запит на в'язані шкарпетки є. І тут проблема, що немає ниток. Нам прислали, а буквально позавчора, а ви ж шоколадки знайшли?
<laughs> Я, чесно, за них забула. Вчора зараз знайшли, а там ціла упаковка для нас шоколадок. І така, знаєте, увага, ну, просто окриляє, тому дуже багато допомагають.
Долучаються окремі люди і цілі колективи.
Передають і донатять з різних куточків, тобто і наші навчальні заклади освіти, хоч і невеликі донати, але є, і нам довіряють, і ну, нещодавно великий донат зайшов тридцять три тисячі. В Києві був розіграний м'яч футбольний, і з його розіграшу донат був нам пересланий, і за рахунок цього ми купили і вже відшиваємо дощовики на якраз на те велике замовлення. Але від хлопців вони, можливо, немає як звернутися, але є запити і на бензопили вже. Тобто ми виходимо за рамки своїх, свого асортименту, це і ліхтарики, для саперів мультиметри.
Неодноразово збирати саперські сумки допомагали школярі. Діти передають малюнки, обереги, не забувають і про смаколики. У відповідь вдячні фотозвіти від хлопців. Переглянути звіти та дізнатися актуальні запити ельфів можна на сторінці Вікторії Шапран. На цьому випуск новин завершено. Разом йдемо до перемоги і все буде Україна!